Так. Сьогодні засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, благоустрою, побутового обслуговування, транспорту та зв'язку. На порядок денний сьогодні 5 питань. Прошу проголосувати за порядок денний та в цілому. Хто за? Одноголосно. Перше питання. Про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Ставищенської селищної територіальної громади на 24-25 роки в редакції від 21.12.23 року. Доповідачем Леся Юріївна.
Доброго дня. В програму пропонується внести такі зміни.
Добрий день.
Ми продовжуємо термін дії до 28-го року. Додаток 1 ми викладаємо в новій редакції, так як ми там робимо теж основні показники економічно-соціального розвитку, ми робимо також його до 28-го року. Додатку номер 2 це перелік селищних цільових програм, які реалізуються в складі програми. Ми також в новій редакції викладаємо, тому що додавалося там дві нові програми, і більшість програм також змінили ці період реалізації, термін дії до 28 року.
Термін дії.
І доповнюємо програму додатком номер 3, це перелік інвестиційних проєктів, які будуть реалізовуватися до 28 року. В проекти включено 9 проєктів: це будівництво житла для лікарів, капітальний ремонт приміщення відділення стаціонарного послуг комунального закладу територіальний центр соціального обслуговування, реконструкція місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення в громаді, проект утримання та реконструкції парку пам'ятки світового паркового мистецтва місцевого значення Ставищенський, капітальний ремонт об'єкту благоустрою по вулиці Цимбала Сергія від будинку 43 до будинку 55 в Ставищах, реконструкція існуючого приміщення колишнього дитячого садочка по вулиці Паланського, 30А для службового житла. Реконструкція та капітальний ремонт приміщення, що розташоване за адресою вулиця Цимбала Сергія, 36/2 для розміщення ветеранського простору. Реконструкція приміщення акушерського гінекологічного відділення КНП Ставищенська лікарня під хоспіс. І капітальний ремонт протирадіаційного укриття по вулиці Цимбала Сергія, 15/4 в Ставищах. Такі зміни.
Є питання до доповідача?
Це наш вже не буде гінекологічне відділення чи як?
То його вже давним-давно нема.
Вже скільки років нема?
Ні роддому, ні гінекології.
Роддому вже немає?
Немає.
Вибач.
Вже більше 10 років нема.
Та ні, ну я там, може, там хтось рожає, откуда я знаю.
А рожає.
Там десь там, бачу, світиться там у них на самому началу, вечорами, а там я знаю.
Зрозуміло, да, ну якщо так. А жилье лікарям це що значить? Де це?
Будувати жилье, це треба будувати,
Да.
Це нове будівництво.
да, нове
Це нове будівництво?
Нове будівництво.
будівництво.
Це лише перелік інвестиційних проєктів.
Це не означає, що воно буде зараз зразу жити тут будівництво.
Це не означає, що це буде робитися зараз. Це просто в програмі соціально-економічного розвитку планується на майбутнє.
Буде робити, да. Бо якщо не зробимо, то лікарів не буде.
Це таке як перспективний проект, що може втілитися в
Да.
Зрозуміло.
Це все в перспективі.
Я думав, що вже в плані вже побудувати, думаю, як це ви збираєтесь будувати?
Ні.
<laughs> За що? Так, все, зрозуміло, добре.
Прошу підтримати та проголосувати.
Да, за.
Одноголосно. Друге питання. Про внесення змін до Ставищенської селищної програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на 21-28 роки в редакції від 22.05.25 року. Доповідачем Олександр.
Склалась така ситуація, що на виконання протокольного рішення Ради оборони Київської області органи місцевого самоврядування зобов'язали допомогти ДТЕК в укріпленні інженерних споруд їхніх. На території селища Ставище є підстанція 110 кВт, їй потрібно побудувати габіони і цим зробити інженерний захист. Габіони надає ДТЕК, за нами залишається закупівля піску і надання техніки. Весь цей захід оцінюється попередньо в 150 тисяч. Це пісок і техніка. Тобто і ми хочемо додати цей захід до програми ЦЗНС.
Це таке закриття буде, чи що це воно?
Тобто
Як це буде?
Ні, обгородження, стіни
ні.
Інженерний захист.
такі будуть, інженерні конструкції, так як ось габіон, тільки в габіон вставлений буде мішок і за мішок набраний пісок.
Є трансформаторна підстанція і кругом неї габіон з піском.
Обставиться вона.
Угу.
Тобто, ну я ж кажу, це така ситуація склалася в країні, що потрібно таке зробити.
Зрозуміло.
Треба, значить треба. Що ж тут?
Нема питань? Прошу голосувати. Хто за дане питання? Одноголосно. Третє питання. Про затвердження порядку використання шкільних автобусів у Ставищенській селищній територіальній громаді. Інна Вікторівна.
Оскільки виникла потреба підвозу людей в обласний онкодиспансер, то ми вирішили, ну, взагалі повинен бути порядок використання шкільних автобусів, але раніше ми їх використовували тільки за безпосереднім призначенням потреби освіти. Тепер виникла потреба використовувати їх на інші потреби, крім освіти. От, і це ми прописали в порядку використання шкільних автобусів, що на підставі розпорядження селищного голови з його дозволу ми можемо використовувати шкільні автобуси як комунальне майно для потреб, не пов'язаних з освітою, От, і тільки, ну, звичайно, не на всі потреби, на потреби охорони здоров'я, соціального захисту населення. От, і для цього буде, ну, є механізм відшкодування витрат нам, які ми несемо при здійсненні таких поїздок. Там це все прописано.
Зрозуміло. Є питання, Леонід Дмитрович?
Немає, якщо мають зауваження.
Прошу проголосувати за.
Ні, то зараз же ж дуже багато жінок возять до мамолога на Київ.
Да.
Ви поняли, що це за...
Я зрозумів, але ж це воно це в виходні буде чи
І оце цих жінок шкільним автобусом підвозять
У п'ятницю
П'ять
в
возять.
в суботу, в п'ятницю.
суботу, так? Да? А я ж через що спитав, думаю, це ж навчання буде, це ж процес буде.
Ні,
Ні, це на
Це
якраз
вихідний.
виходний день. То це нормально.
за літо, я думаю, всі, кого треба, завезе.
Це нормально. Це нормально. Якщо субота, то це.
Всі потреби за літо будуть закриті.
Да, тут нема питань.
Да.
Добре?
Прошу проголосувати за дане питання. Одноголосно.
Подожди, я ще реорганізація.
Не тікайте, ще питання. Да. Про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від 18 липня 2024 року номер 4037 про внесення на громадське обговорення проекту рішення про припинення діяльності шляхом ліквідації Кривецького закладу загальної середньої освіти першого-другого ступенів Ставищенської селищної ради Білоцерківського району Київської області.
Реорганізація.
Інна Вікторівна.
Попередня редакція рішення полягала в тому, що ми повністю ліквідовуємо Кривецький заклад загальної середньої освіти, в склад якого входить дошкільний підрозділ. Виникла така пропозиція у керівництва, що ми можемо на рік залишити ще дошкільний підрозділ. Але оскільки дітей фактично в другому ступені там немає, і призупинений освітній процес вже був цей рік, тобто діти не навчалися, то для того, щоб не платити людям простій, тому що вже, ну, терміни юридично ми всі витримали, вся процедура дотримана, то ми просто не ліквідовуємо заклад, а перетворюємо його в садок. Залишаємо тільки дошкільний підрозділ.
Угу.
Зрозуміло. Є питання?
Ну.
Прошу проголосувати за дане питання. Хто за? Одноголосно.
Скільки там дітей залишається?
20.
Ну, десь до 25.
П'яте питання.
Маленько.
Садочок.
Прошу.
Про винесення на громадське обговорення проекту рішення про реорганізацію закладів освіти Ставищенської селищної ради шляхом приєднання.
Дитячий садок.
Інна Вікторівна.
Останню редакцію, да? Ми діємо відповідно до постанови, не постанови, а положення закону про повну загальну середню освіту, що станом на 01.09.26 року заклади, які не будуть мати 60 учнів, мають фінансуватися виключно за рахунок Місцевого бюджету. Для того, щоб зберегти заклади, в яких буде від 50 до 60 учнів, а це досить велика кількість, для їх підвезення потрібно буде мінімум два автобуси, мінімум, тобто це буде пов'язано з затратами, з часом і з усім. А у нас і так у нас, ну, є нові автобуси, але їх все рівно недостатньо. Ми справляємося, але це впритик. От, і для того, щоб в великих селах, таких як Ясенівка, зберегти школу, ми їх перетворюємо на філії. Вони будуть частиною юридичної особи, яка буде мати достатню кількість учнів для того, щоб функціонувати. Вони не будуть окремою юридичною особою, тобто вони зможуть фінансуватися з державного бюджету. Тому ми для того, щоб врятувати цей заклад в школі в Ясенівці, щоб його не закривати, тому що селищна рада такі витрати це буде дуже велике, тому що десь в середньому на школу, крім тих витрат, які зараз є по обслуговуючому персоналу, державна субвенція десь в районі 4 мільйонів на рік. Так що для того, щоб селищна рада не несла таких витрат, ми зберігаємо і школу, і людей, і дітей, приєднуючи їх як філію до першого ліцею.
Зрозуміло.
Я думаю, що це хороше рішення. Це да.
І на майбутнє треба в такий спосіб врятувати всі школи, які на грані оцих 50-60
Врятувати всі школи, які будуть десь до 60 дітей мати, це досить великі школи. Підвозити ми їх не будемо спроможні, бо це ще треба буде мінімум на кожну школу по новому автобусу 30 місному.
Ну да, це.
щоб два рейси можна було.
Да, щоб два рейси можна було б зробити.
Працевлаштувати вчителів немає куди, ми не зможемо цього зробити, тому треба залишати школи.
Да, нема куди. Да. А в селах залишаться школи. Єдине, на що це вплине, тільки на те, що посада директора буде називатися завідуючий філією. Все інше залишається так, як було.
Це нормально. Це так давно треба було робити, скажу вам чесно.
Ну, давно таке вони.
Ні, ну, це нормально.
Ви ж розумієте, що
Тут в рамках кількості дітей, ви розумієте, 20-15 дітей сюди не
да.
Ні, то це зрозуміло, зрозуміло.
підпадає, це навіть не обговорюється.
Але я хочу, допустим, це так, зараз дуже багато, я дивився, приїжджає до нас переселенців, так?
Мова йде про цих, що на границі 60 учнів.
Дуже багато.
Та нема в нас тих дітей.
Немає.
Ні, ну подождіть, подождіть.
Нема, ні, чого нема? Дивіться, у нас,
Що ж це нема? Ще ми ще не знаємо, що у нас буде, що зараз суд і все остальне.
дивіться, статистика каже про те, що у нас з того часу, як до нас, ми перший раз у нас в нашій мережі з'явилися переселенці, це був 22-23 навчальний рік, їх тоді додавалось 80, з тих пір ця цифра майже не змінюється. Ну, 82, 83, більше 90 у нас їх немає. Оце десь в районі 85 чоловік, оце як в 82-му, 83-му вони до нас заїхали, ото вони так і жили.
І живуть.
Все, більше їх немає. Але це теж, якщо порівняти, що у нас зараз було 1203 в 22-23 році навчальному, то в цьому році у нас піде в 25-26 1955 з цими 80. А якщо відняти цих 80, це буде 1870 чоловік. Це, ну, 400 чоловік, 400 чоловік на рівному місці. 400 чоловік.
А ще ж виїжджають наші.
Ну люди не приїжджають.
Їдуть.
Приїжджають не теж багато. По селам там хатів вже немає.
Приїжджають пенсіонери, вся молодь їде у міста, бо тут нема роботи.
Да, да, їдуть, їдуть, вони шукають
Да,
Ну так, це
роботу.
да. У нас пенсіонери, люди, які вже хоч щось мають від держави,
зрозуміло, що.
Да.
за що жити, а молодь з дітьми.
Да. Молодь з дітьми їде шукати.
Да.
Є питання?
Нема.
Прошу проголосувати за дане питання.
Значить, що, Володимир Іванович, давайте старайтеся, ви ще молодий. А, камера, я вибачаюся.
Да. Одна надіжда на Віктора Івановича.
Да, Володимир Іванович, ти самий молодий, значить, давай старайся.
Одна молодь сидить.
Виключайте.